Ще одна втрата. У Кіровограді попрощалися з бійцем третього полку спецпризначення Віктором Карнаухом. тридцятичотирирічний командир загону загинув торік у серпні під час виходу з Іловайського котла. Попрощатися з героєм прийшли близько сотні кіровоградців. Довгий час бійця вважали зниклим безвісти. Як невідомий солдат він був похований у Дніпропетровську, лише нещодавно його тіло ідентифікували за аналізом Д Н К і перевезли в Кіровоград. У військових діях у зоні АТО Віктор брав участь від самого початку конфлікту. Родом боєць з Новомиргорода. Поховали героя на Алеї Слави Рівнянського кладовища в обласному центрі. У нього залишилася мама, дружина та трирічний син.
Знаю я Віктора лише з позитивної сторони. Зарекомендував він себе як чемний, порядний, добрий, самовідданий командир. В минулому році Вітя міг поїхати в миротворчу місію, але прийняв рішення залишитись і захищати нашу з вами батьківщину, за що віддав своє життя.